Така прекрасна весна в Нідерландах. Клас. Просто красота. Привіт! Ви мені часто говорите, давай розкажи, як ти починала водієм працювати, так? Ну добре, зараз я вам зберуся і розкажу. Якщо ніхто не буде дивитися. Бо я тут знаходжусь на базі і навколо мене автомобілі, вони дивляться, як я знімаю. Добре, зараз я вам розкажу. Камеру відцеплю від вікна. Так, як буде зручніше? Може так? Може так буде зручніше. На руль поставлю, то вам розказувати. Значить, дивіться, я вам розкажу такі моменти, наприклад, які мені запам'яталися. Коли я перший раз поїхала в рейс. Це був нічний рейс до Німеччини, недалекий рейс, щось, може, 400 кілометрів. І мені треба було їхати вночі, виїжджати там чи об 11. Дорога це була, скоріше за все, це А3 по Німеччині їхати нею тільки. І я їду. По-перше, тримаюсь за руль. Страшенно міцно тримаюсь за руль. Швидкість 80. Так, 80. І найбільше мені запам'ятався момент в цю ніч, це те, що я хотіла попити води. До речі, тут дівчина теж працює в нашій фірмі, я не пам'ятаю, як її звати.
Добре. Я пам'ятаю цей момент, що я захотіла пити. Коли їдеш 4,5 години, то хочеться води, так? Хочеться пити, і в мене пляшка тут в боковому була з водою. Ну і зараз вона в мене завжди тут. Зараз вам покажу. Тут, так? У мене тут пляшка завжди з водою. <laughs> Я пам'ятаю, це щоб достати цю пляшку, потрібно було відпустити руль, так? Відпустити руль, і мені це було дуже складно зробити. Я тримаюся, хватаю її посеред дороги, між ноги, цю пляшку. Однією рукою тримаюсь за руль, іншою відкручую. Потім далі тримаюсь десь кришку тут кладу, далі тримаюсь за руль двома руками. Коли підходящий момент, хватаю цю пляшку і п'ю воду. Знов ставлю між ніг і їду далі, тримаючись, <laughs> шалено тримаючись за руль, так? Потім закрутити її, це проблема, так, була <laughs> закрутити. Ну, закрути... Я наче її не закручувала перший раз. Потім потрібно було її поставити сюди, і я не можу попасти в цю ячейку, яка тут. Ну, коротше, це мені цей момент запам'ятався. Потім, коли я вже наступний раз їхала, то я вже тут поставила, тут в цьому місці, я вже поставила стакан і сюди налила води. І коли їдеш, тут аварійка червоним горить, так? Вона горить червоним, і я вже тут орієнтувалася. <laughs> І я вже тут орієнтувалася, оком косо так оглянула, що вона горить, і сюди руку тянула, хватала чашку, пила, а поставити її теж треба було, ну, на це червоне світло. Добре, що вона напротив тут. І так я собі змогла пити воду. Зато тепер, а що тепер? Тепер пити воду без проблем. Достати воду тут спереду, <laughs> навіть не буду казати ще звідки достати, теж без проблем. Горішки їсти, яблука їсти, чистити мандарини. На перших рейсах це було взагалі неможливо, щоб щось їсти. Так? Це був такий стрес. Потім, що потім? Я зараз навіть можу так їхати під час дороги, достати собі там сок попити чи щось там з'їсти з холодильника, це навіть не проблема. Тобто і звідти теж доставала.
Піднімала кресло на Макса і доставала. Ну, скажу вам так, було весело. Зараз згадую, що все смішно і якось так, ну, не смішно, а якось так все залишилося в спогадах. Ну, не знаю, які, може, у вас були такі курйози, які на перших рейсах, але я боялася реально пустити руль. Я тримала його такого, як наче це найважливіша річ, яку я в житті тримаю, і без права там десь відволіктися, в зеркало подивитися. А коли я зробила перший обгон на автостраді, боже, я така щаслива була. Це просто капець. Я справді була щаслива, тому що я обганяла якусь бочку. Це був чи АДР їхав, чи бочка, яка їхала 80, і я вже так собі трохи швидкість собі підганяла, чи то з гірки я йшла. Ну, я хотіла обігнати. Я йду, його обганяю, обганяю. А мені здається, що він так само швидкість підвищує, як і я. Але я його обігнала, я була така щаслива, ще коли він мені моргнув, що проїжджай, там можна заходити, то мені це буквально сподобалося. Але з водою так, воду я трималась за цей руль, я цю пляшку між ноги, <laughs> в мене руки трусяться відпустити руль. Це був мій перший день, перший рейс, перша така поїздка. А далі якось все спокійно пішло, нормально, добре. Так я починала, так. Ну, добре, що він був вночі, що не було так багато автомобілей, і це прекрасно, так. Ну, і в основному всі виїзди з бази, з нашої тут в Голландії, то вони відбуваються вночі, щоб на ранок доставлений товар вже був у клієнта, у фірми замовника, хто замовив там. <clears throat> Ну, найчастіше так, о 4, о 5 ранку, щоб так. Ну. Що вам ще розказати більше такого цікавого? Ну, цікаві моменти були декілька. Був момент, коли я їхала 90 з гірки, і мені прямо перед носом закинув німець, закинувся, обігнав мене так, прям я мусила гальмувати. Я їхала 90, я не їхала повільно, я їхала з гірки, машина 90 чи 91 вже розігналася, і він теж з усієї дурі пустив машину і просто так війшов переді мною. Він вже тут почав входити, я зійшла трохи на аварійний пас, але пригальмувала, і він пішов. Я була тоді шокована, я навіть хотіла це відео показати на відеореєстраторі поліції, але Так я й передумала. А я зараз знаходжуся на базі. Виїзд у мене завтра в 5 ранку по Голландії. Зніму вам завтра прекрасні Нідерланди. Вони справді зараз прекрасні, тому що настає весна, все квітне, розцвітає. Тут, до речі, даф стоїть біля мене. Ну все, дякую вам за увагу. <laughs> Якщо ще щось цікаве згадаю з того, які в мене були нюанси і курйози такі, то я вам обов'язково розповім. Більше такого нема нічого згадати. Все було стабільно, прекрасно, <laughs> навіть, навіть, навіть занадто добре, так, щоб розказувати і хвалитися. Про екзамени я свої теж розповідала, що я по 3 рази кожну категорію здавала, Е-категорію, С-категорію спочатку 3 рази підходила до екзамену, на третій здала, і Е-категорію теж так само. Ну, але були такі, це я вже теж неоднократно повторювала, були такі випадки, що по 7 раз, по 8, навіть і по 9 хлопці не могли здати. Тож це все залежить від нашого внутрішнього, як ми внутрішньо зберемося, всіх в автошколах вчать добре, нормально, але це і годину всіх однаково, це залежить від людини, від її емоційного стану. Тому що я тільки коли змогла себе розізлити і могла сказати, та йолки-палки, що це я не можу здати, здаю, здаю, не можу здати. Тоді я реально здала, мені було все по барабану, нервів не було, нічого. Так що добре. Добре, дякую вам за увагу, спасибі за те, що підписуєтесь на мій канал. Мені дуже приємно за ваші коментарі, за ваші лайки. І дякую за увагу. Все, спасибі.